Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеоогляді буде Scout X T двісті сорок чотири. Вже вкотре ми його знімаємо. Е, і ось нова відправочка у нас. Це тракторець двадцять третього року. Приїжджав до нас а, два місяці тому. Зараз заїжджає ще їх нова партія. Буде е, трішки там зміна якась по крилах. Мені сказали хлопці, вони зараз на збірці стоять. А це от знімаємо такий ка ем триста вісімдесят п'ять, на всіх скаутах стоїть ка ем триста вісімдесят п'ять на двадцять четвірках. Це моделечка двісті сорок чотири, значить, тут повний привод, тобто можна підключати передній міст. Ось бачимо важіль, який підмикає передній міст. Коробка тут розташована по центру, як зроблено на Донфенгах, як зроблено на Джинмах. До речі, оцей навіть важель майже один в один, як на Донфенгу двісті сорок четвертому Д Х, Д Х Ікс моделях. Задня у нас, в принципі, все стандартно, тобто стандартні чулочки, без якихось там доп. Функцій або зрівань і так далі. Тут у нас розташовані двадцяті колеса задні, дев'ять і п'ять на двадцять. Кліренс на тракторі. Чистий кліренс получається тридцять один сантиметр. Е, ой, тридцять сантиметрів, перепрошую. Оця от штучка, я не знаю, як вона буде впливати на кліренс. Взагалі рахували ми по е, оцьому поддону. Но оця от штука, ось вона рушає то туди, то сюди. Я не знаю, як вона враховується. Я думаю, що в принципі вона е, не враховується е, на цю ж, е, на агротехнічний просвіт. Но вона по факту є, я вам показую, як є. Так, е, підсвіточка ззаду є номеров, є додатковий ліхтарик, ледовські поворотники, стопорі, тобто все працює, все є. Е, чим відрізняється саме скаут від е, там, Т Х Л моделей, да, від кентаврів, тим, що вже на саме отакій от простішій моделі на двадцять чотири кінські сили вже встановлена приборна панель автомобільного типу, тобто цільна електронна. Є повністю обшитий пластиком передок. Тут, в принципі, все, отут тут запобіжники у нас розташовані. Ще не немаловажний факт, чому саме скаути відрізняються, хто не знав, ці трактори йдуть з автоматичним відсіканням е, палива. Тобто ми заводимо, чуємо, так, этот, соленоїд підкачав, завели, коли не треба, заглушили. Ніякої там, ніякого додаткового відсікання палива не треба робити. Тобто це їх, в принципі, принципіальна відмінність від усіх тих тракторів, що були. Так, передні болотники йдуть в комплекті. Спереду тут можна почепити номера. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість довантажувачів по а, дванадцять кілограмів на передній міст. На передньому у нас встановлений а, ще гідропідсилювач керма від окремо, від окремого насоса.
Сам тракторець непоганий. Е, в принципі, можна спокійно обробляти там три-чотири гектари. Е, тобто на такий тракторець стане е, сажалка двохрядна, метр сорокова фреза. Якщо у вас дуже плотний ґрунт, можна поставити метр сорокову фрезу, е, зняти по одному боковому ножу, щоб легше йшло. Но е, у кого звичайний ґрунт, метр сорок він потягне спокійно. Можна поставити метр двадцять п'яту, е, косілку, можна Віракс, можна Д Т З, тобто ну, повний функціонал, як то кажуть, вона, е, цей трактор потягне. Е, замовити можна по номеру, який бачите на екрані, чи перейшовши по силочці в кінці цього відео є е, на наш е, сайт пряма силочка, чи в описанні під цим відео можете так само подивитися. Е, По ціні п'ять тисяч шістсот доларів він коштує. Якщо підписались на наш канал, поставили лайк цьому відео і написали якийсь приємний коментар чи е, дотепний якийсь е, жарт нам в коментарях, то е, зробимо вам спецціну п'ять тисяч п'ятсот доларів. Доставка буде безкоштовна, без передоплати. Гарантія на них іде один рік від виробника, один рік від площадки, тобто тобі ж два роки, двадцять чотири місяці. Е, доставочку зробимо прямо до дверей додому. Ну, на цьому все, друзі. Пока-пока.